Пологове відділення Центральної міської лікарні, що на вулиці Рівненській, готують до оновлення. Тут розпочався капітальний ремонт приймального відділення та виписної зали.
В зв'язку з тим, що капітального ремонту приймального відділення і виписної кімнати не було з початку будівництва пологового будинку, а це вісімдесят сьомий рік, значить, безумовно, що всі комунікації, інженерна мережа, тобто мається на увазі водопровод, там, водоканалізація, каналізація, значить, вони прийшли, безумовно, вже в такий стан, що потребували заміни.
На ремонт виділили кошти з міського бюджету близько чотирьох з половиною мільйонів. Підрядники мають завершити оновлення до кінця року, щоб у відділенні могли приймати пацієнтів у сучасних умовах.
Це виписна і це приймальне відділення. Ну, виходить, майже весь блок, оце ліве крило пологового будинку акушерського корпусу, ну, перший поверх практично повністю буде реконструйований і, ну, скажімо так, приведений у відповідність до сучасних вимог.
Попри те, що від початку пандемії та в умовах війни кількість пологів у закладі зменшилася майже удвічі, потреба в сучасних і комфортних умовах для майбутніх мам залишається незмінною. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.